Як добрих воїнів, що мужно потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягнених у там ризи світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій крові своїй, і вінці мученицькі сподоби, даруй їм бути спільниками в торжестві та славі переможців разом усіма, хто воюють під знаменем Хреста Твого проти світу плоти диявола, прилучи їх до собору славних страстотерпців, добропобітних мучеників, праведників всіх святих, від віку тобі угодників на віки віків.
Під сурми оркестру та чергу пострілів побратимів у Житомирі вкотре відзначили День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність на Сході під час Іловайської операції у 2014 році. Саме тоді, 29 серпня, на полях соняхів, які вже доцвіли, померло найбільше відважних хлопців та дівчат, які боронили свою батьківщину. Тому у рідних, близьких, побратимів та представників влади Житомира, які сьогодні прийшли згадати та вшанувати героїв, на одязі був прикріплений цей символ пам'яті.
Син, самий найкращий син. Це була, знаєте, як моя душа, моя надія, моє сподівання. Але так трапилось. Я в 14-му році він пішов захищати. І тут з першого дня так само, незважаючи ні на що. Дома лишилася сестра у нас з його похресником і вагітна дружина, яка ось-ось має народити дитинку, хлопчика. Він тільки дізнався, що буде хлопчик.
Не допускалась думка жодної секунди, що таке може бути. Настільки людина була розумна, смілива, мужня.
Я настільки хотіла, щоб було у нас мирне, добре життя, і пішла захищати.
Ще в перший день.
Такі люди не мають загинути. І ще не віриться, що він не прийде вже.
Сьогоднішня війна – це війна за майбутнє України, за її незалежність. І це величезні втрати. Більше 200 героїв втратив Житомир за ці роки війни. І це плата за свободу України. Але ми повинні закінчити цю війну перемогою, бо якщо ні, то Життя будуть віддавати наші діти, наші онуки і наступне покоління.
Ми сьогодні згадали поіменно кожного. І я впевнений, що і ми будемо їх пам'ятати, і наші підручники історії будуть про це говорити, і вірші, і пісні народ буде складати. Честь, слава нашим хлопцям, слава тим, хто віддав своє життя, вічна пам'ять. Ну, а ЗСУ у нас найкраще.